Вправа дев'ятсот тридцять п'ять. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас громісткий вираз, нам будемо розкривати дужки. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку ми десять ікс мінус п'ять множимо на х плюс нуль цілих шість десятих, то записуємо два, що множиться, відкриваємо дужки. Далі десять ікс множимо на х, пишемо десять ікс помножити на х. Далі додати. Ми десять ікс множимо на нуль цілих шість десятих. Далі мінус п'ять множимо на х, додати мінус п'ять множимо на х, додати і мінус п'ять ми множимо на нуль цілих шість десятих. Закриваємо дужки, це до множника два відноситься. Далі в нас є <clears throat> також добуток. То ми спочатку чотири ікс у квадраті множимо на два ікс. Далі чотири ікс в квадраті ми множимо на мінус п'ять. Є? Далі, оскільки там чотири ікс в квадраті мінус один, ми ще мінус один множимо на два ікс, додати. І мінус один ми множимо на мінус п'ять. Так, потім відняти. Якщо подивитися уважно на вираз, який йде далі, то ми його запишемо як добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Тобто ми запишемо тоді два ікс мінус один, що множиться, чотири ікс в квадраті запишемо як два ікс до квадрату додати, два ікс запишемо як два ікс, що множиться на один, а один запишемо як один у квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення і спрощення. Отже, двійка буде. Так, у дужках десять ікс помножити на х, це буде десять ікс у квадраті. Далі десять ікс помножити на нуль цілих шість десятих, це буде шість ікс. десять на нуль цілих шість десятих шість. Далі мінус п'ять помножити на х, це буде мінус п'ять ікс. Далі мінус п'ять помножити на нуль цілих шість десятих, п'ять на шість це тридцять. Тобто це буде мінус, а там є один знак після коми, то це буде мінус три. Є. Далі додати.
чотири ікс в квадраті помножити на два ікс, чотири на два це вісім, а х на х це буде х у кубі. Далі чотири ікс в квадраті помножити на мінус п'ять, чотири на мінус п'ять це мінус двадцять. Залишиться х у квадраті. І мінус один помножити на два ікс це буде мінус два ікс. Далі мінус один помножити на мінус п'ять це буде плюс п'ять. Далі відняти. У нас потім іде добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми, а це дорівнює різниці кубів цих виразів, тобто ми записуємо тоді два ікс у кубі відняти один у кубі. І це дорівнює. Тут можемо позводити подібні доданки, пишемо два. До десять ікс у квадраті немає подібного доданку, але є шість ікс мінус п'ять ікс. шість ікс мінус п'ять ікс це буде один ікс або просто плюс х, ну і мінус три. Є? Далі дивимося. Переписуємо без змін, бо там немає подібних доданків. Плюс вісім ікс у кубі мінус двадцять ікс у квадраті мінус два ікс плюс п'ять. Так, а у дужках тоді підносимо мінус. два ікс до кубу, два до кубу це вісім. І залишиться х у кубі. Відняти один у кубі це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками у нас два, то два спочатку множимо на десять ікс, це буде двадцять ікс у квадраті. Далі додати два помножити на х, це буде два ікс. Далі два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Пишемо плюс вісім ікс у кубі мінус двадцять ікс у квадраті мінус два ікс плюс п'ять. Перед дужками мінус, то було вісім ікс у кубі, стане мінус вісім ікс у кубі. Було мінус один, стане плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. У нас є двадцять ікс у квадраті і мінус двадцять ікс у квадраті. Ця сума дорівнює нулю. Далі є у нас вісім ікс у кубі і мінус вісім ікс у кубі. Ця сума у нас також дорівнює нулю. Далі є у нас Плюс два ікс і мінус два ікс. Ця сума у нас також дорівнює нулю. Що в нас залишається? Єдине, у нас залишається мінус шість і плюс п'ять і плюс один. Ну що ж, тоді ми пишемо плюс п'ять плюс один, це буде шість. І відняти шість. А шість відняти шість дорівнює нулю. Ну що ж, ми отримали після тотожніх перетворень, що значення нашого виразу дорівнює нулю. І зрозуміло, що він не залежить від значення змінної. Записуємо, оскільки вираз рівний нуль, то записуємо значення виразу не залежить від значення змінної. Є.